Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх дуже сердечно цей ранішній день середи. Ми сьогодні робимо спільний крок, дуже важливий. З одного боку підсумок, з іншого боку початок. Бо так завжди є. Щось зробить людина, аналізує, потім починає знову нову сторінку. І так само в нашому житті, в нашому екзархальному служінні ми пройшли певний шлях соборного нашого діяння на парафіяльних наших зібраннях, відтак на деканальному зібранні. Сьогодні ми зібралися представники усього екзархату з Німеччини, з країн Скандинавії, щоби спільно в Дусі Божому застановлятися над Божими задумами, над Божими планами, над Божими бажаннями щодо нашої церкви на теренах екзархату. Як краще ми можемо сповнити Божу волю в нашому особистому житті, в парафіяльному житті і як ціла екзархальна спільнота. І Господь Бог дає нам на цю нашу мандрівку сьогоднішнього дня і на наступні роки, про які ми будемо говорити, думати, роздумувати і молитися, дає нам як світло своє Боже Слово. Слово святого апостола Павла і слово, яке вийшло з уст самого Господа Ісуса, яке ми щойно чули у Святому Євангелії. Це Слово Боже має нас формувати на образ і подобу Божу, робити нас подібними до Ісуса Христа, щоб ми, коли носимо ім'я християнина, щоб ми відображали в нашому житті, у наших словах, у наших ділах і поведінці образ нашого Господа. Саме це є наше покликання, яке ми здійснюємо, починаючи від хрещення. Бо кажеться, в контексті святого хрещення, всі, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І ось сьогодні святий Павло в посланні до Колосян, яке ми чули, подає критерій, дуже важливий критерій нашого життя, нашої поведінки, нашого діяння, кажучи, і все, що б ви тільки говорили і робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Все чинити в ім'я Господа Ісуса означає вибрати Ісуса Христа, Його Слово, а ще більше Його поведінку, як мірило наших власних слів, наших планів і нашого діяння.
Щось робити чи говорити в ім'я Ісуса означає питати самого себе, чи мої слова, мої плани, мої діла, які я прагну зробити, які зроджуються в моєму серці, відповідають словам, думкам, ділам Ісуса Христа. Чи Ісус Христос хотів би, щоб ми саме так чинили сьогодні, щоб ми так робили, спілкувалися? Через Ісуса Христа, каже святий Павло, маємо хвалити Бога і дякувати Богові Отцеві. Тільки тоді, коли будемо робити наші рішення, резолюції соборові в ім'я Ісуса Христа, можемо сподіватися в наших серцях, що Господь буде ці наші плани, наші бажання і наміри благословити. І вони будуть приносити дяку, хвалу і славу Богові, нашому Небесному Отцеві. І цікаво, що відтак святий Павло, сказавши цей загальний принцип, переходить до дуже конкретних порад, закликів, які стосуються конкретного щоденного життя. І це є принцип, власне, також Божого діяння. Господь Бог дає загальні заповіді, їх не є багато. Але потім, коли ми починаємо їх застосовувати в нашому конкретному житті, то оці загальні Божі заповіді починають проявлятися дуже конкретно у наших відносинах між людьми. Завжди критерій вірності Богові є дуже простий. Моє відношення, моє ставлення до людини, до мого ближнього. І тому увесь закон і пророки, каже святий Павло, містяться в цьому одному. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма силами твоїми, всіма думками твоїми, аби ближнього твого як себе самого. Вірність Богові, любов до Бога вимірюється рівнем нашої вірності людині, готовності послужити людям. І саме такою є дорога церкви. І хоч здавалося б, що святий Павло дає дуже такі детальні вказівки, як мають поводитися чоловіки і жінки, батьки і діти, пани і раби. Здавалося б, святий Павло моралізує. А насправді поведінка стосовно другої людини, вона випливає з чогось набагато глибшого, ніж просто із певних наказів чи заборон. Роби або не роби.
Поведінка стосовно людини, вона виростає, походить із нового життя, яке людина отримує у святому хрещенні. У хрещенні ми народжуємося до Божого життя. Ми приймаємо в своє серце, в наше життя Боже Ісусове життя. І тоді, коли ми справді віруємо в Ісуса, оце Боже життя неодмінно буде проявлятися у відносинах із нашими ближніми. Починаючи від найближчих, чоловік і жінка, жінка і чоловік, подружжя, діти і батьки, батьки і діти, а відтак раб і пан, працедавець і працівник, громадянин і той, хто керує цілими державами. Але все виходить і походить з цього одного – нового Божого життя, яке ми отримали у хрещенні. Тому буквально перед тими порадами конкретними святий Павло так говорить про оце нове життя, яке ми отримали у святому хрещенні. А коли ви з Христом воскресли, то шукайте того горішнього, де Христос перебуває, сівши по правиці Бога. Думайте про горішнє, а не про земне. Бо ви померли, і життя ваше поховане з Христом у Бозі. Вдягніться, отже, як вибрані Божі, святі і любі, у серце співчутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, терплячи один одного і прощаючи одне одному взаємно, коли б хтось мав на кого скаргу. Так як Господь простив вам, чиніть і ви так само. А над усе будьте в любові, що є зв'язок досконалості. Ось неначе святий Павло малює цю цілу програму життя. Коли ми зодягнулися в Ісуса, ми отримали нове серце. І це серце характеризується такими гарними чеснотами християнського життя. Співчуття, доброта, смиренність, лагідність, довготерпеливість, готовність прощати і просити прощення. Бо ми тільки люди. І можемо збудувати християнську спільноту тільки силою любові, яка милосердиться і прощає. Любові, яка є смиренною, щоб просити прощення. Бо так будується церковна спільнота. Силою Божої любові, яка є зв'язок досконалості.
І ця любов є влита в серця наші, каже святий Павло, Духом Святим, який є нам даний. Звичайно, коли святий Павло вже говорив ту Божу науку, він мав перед собою людей хрещених. Він писав до християн, які вже отримали благодать Святого Духа, благодать нового життя. Були такі, як ми. Коли Ісус говорив до апостолів, як ми чули в Євангелії, їхні серця ще не були сповнені Святим Духом, ще не були перемінені. Вони ще дуже часто думали, як люди старі, як стара людина. Думали про земне, а не про горішнє, як каже святий Павло. І тому жахалися. Тому певної науки не сприймали, не хотіли чути. А навіть коли чули, не хотіли приймати до серця. Каже Євангеліє, Євангелист Лука, що вони цього не розуміли, воно було їм закрите від них. Ісус мусив відкрити ще їм серце після свого Воскресіння, щоб вони розуміли Писання. І саме тому з них народжуються такі дуже недоречні думки. І таке спало їм на думку, каже Євангелист Лука, коли Ісус сказав: «Син чоловічий буде виданий людям в руки». А їм спало на думку про щось інше. Вони не хотіли цього слова сприймати. Хто з нас є найбільший? Давайте будемо зараз вирішувати це питання. Пішли абсолютно в іншому напрямку. Дали місце земному духові, амбіціям, гордині, самолюбству. Тим, чим було сповнене ще їхнє серце. Не було ще в тому серці духа лагідності, смиренності, терпеливості, свідомості того, що я є слабка людина, яка потребує прощення і мусить бути готовою прощати. Там так було багато заздрощів, ревнощів, нетерпеливості. І коли Ісус навіть на притчі взяв маленьку дитину біля себе, поставив і хотів їм показати, що логіка Божого Царства є інша від тієї, якою вони керуються, світської величі, успіху, досягнень. Погляньте, Царство Небесне подібне до тої дитини, довірливої, смиренної, простодушної. Вчіться від неї правильного відношення до життя, до Бога, одне до одного.
А вони відразу на це: Господи, а ми бачили одного, який Твоїм іменем, зауважте, Твоїм іменем, виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо не ходить з нами. Привласнюють собі повноваження, які їм не належать. Забороняти, наказувати, навіть коли бачать, що щось діється в імені Ісуса. Наскільки ще далекі вони були до того ідеалу, до якого їх кличе Господь. Треба було б їм ще пройти великий довгий шлях, шлях переміни серця. І ми також йдемо тим шляхом, бо хоч ми і отримали нове життя, але ми відчуваємо також собі вплив і діяння старого чоловіка. І ми, коли хочемо розпізнавати Божу волю щодо нас, щодо наших спільнот церковних, нашого екзархату, то мусимо вчитися тої переміни серця, просити про цю переміну серця, щоби, подібно як апостоли, що ми удостоїлися, власне, глибокого навернення, щоб ми почали думати і керуватися логікою Ісуса, але не піддаватися спокусі йти за логікою цього світу, за логікою кількості, величі, але за логікою малих дітей, які з довірою, тримаючи за руку Отця, ідуть крок за кроком по житті, і з радістю у серці, і з миром у душі. Ісус нам довіряє. Коли я давно вже прочитав оці слова в Євангелії, які ми нині чули, Син чоловічий буде виданий в руки людям. Одного разу вони мене дуже вразили. Вразили мене в контексті нашого священичого служіння. Бо це велика таємниця, що Ісус видається в наші руки, в руки слабких грішних людей. Він себе видав в руки на Голгофі, в руки злочинцям, які його розіп'яли. Але Він також видається впродовж історії спасіння в наші людські руки, в наші священичі руки при святій Євхаристії. Кожного разу, коли ламаю Агнця Божого, пригадую собі ті слова: Син чоловічий буде виданий в руки людям.
І ставлю собі ті питання, які є ті руки, яке є моє серце. Ісус видається також в наші руки в постаті церковної спільноти, яку Він нам довіряє, бо це є Його тіло, яке Він віддав нам, єпископам, священникам. Але Ісус також віддається в руки кожному своєму учневі, кожному християнинові в постаті наших ближніх. Бо Він каже: все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, ви мені зробили. Кожен з нас має в руках долю Ісуса на цьому світі, долю церкви, долю наших ближніх. Подумаймо собі, яка велика Божа довіра до нас, що Він, попри нашу слабкість, неміч і обмеженість, довіряє нам аж так багато, довіряє нам долю самого себе на цьому світі, долю свого тіла, своєї церкви, своїх братів і сестер, з якими Він ототожнюється. І друге почуття, яке в мене зроджувалося від того нинішнього Божого Слова, це почуття відповідальності. Воно природне. Коли тобі хтось довіряє, зроджується в тебе почуття відповідальності. І сьогодні я дякую всім вам, нашим отцям, священникам, вам, дорогі сестри в монашестві, вам, дорогі наші вірні миряни, що ви приймаєте своє серце, відкриваєте своє серце до тої великої довіри Ісуса і прагнете розділити нашу відповідальність за життя нашої церковної спільноти на теренах Екзархату. Віримо, що Господь Бог знає думки наших сердець, так як Він знав серця своїх апостолів, знає наші немочі, слабкості і обмеження, але знає також нашу щиру, добру волю, наше прагнення Йому послужити, послужити Його церкві, послужити нашим ближнім. Тому сьогодні ми молимося про чистоту нашого серця, про чистоту наших намірів, про чистоту наших слів І про чистоту наших діянь, про які сьогодні спільно будемо застановлятися і будемо говорити. Сьогодні прошу тільки одного, щоб все, що будемо сьогодні говорити, думати і робити, щоб все було в ім'я Ісуса Господа, і щоб все було на більшу Божу славу і на добро Святої Церкви і нашого народу. Амінь. Слава Ісусу Христу!